Всім привіт! Весна в самому розпалі, а ми продовжуємо працювати для вас.
З вами в ефірі щомісячна програма «Всяка всячина». Ми знаємо все і про кожного. Сьогодні ведучими будемо ми, Ніка та Софія.
Квітень був надзвичайно креативним та активним. Нагадуємо, щоб ви обов'язково підписувалися на наші сторінки у Facebook та Instagram, а ще підписуйтесь в YouTube і не забувайте натиснути дзвіночок.
Не будемо вас затримувати. Готуйте запашний чай, і ми розпочнемо. У Центрі дитячої та юнацької творчості для вихованців старшої вікової категорії відбувся тренінг на тему типу конфліктів. Провела захід Олена Долинська, психолог Костопільського ліцею номер 6.
Пані Олена поділилася практичними порадами та навчила молодь знаходити конструктивні підходи до розв'язання конфліктів. Учасники тренінгу не лише отримали цінні знання, а мали можливість поділитися власним досвідом та замислитися над шляхами гармонійного вирішення проблем.
Вже третій рік поспіль у Центрі дитячої та юнацької творчості проходить STEM тиждень. Цьогоріч він має дуже цікаву тему «Від колеса до космічної ракети». Тиждень розпочався з урочистого нагородження переможців і учасників виставки конкурсу у світі науково-технічної творчості.
Відрадно, що викладачі кафедри журналістики МЕГУ імені академіка Степана Дем'янчука оцінювали фото та відеороботи конкурсантів. Така співпраця стала можливою завдяки підписанню раніше меморандуму про спільну діяльність між нашим закладом та закладом вищої освіти.
Але, звичайно, хотілося б ще побільше організації спільних заходів. Я маю на увазі майстер-класів, поїздок, де б наші вихованці могли б почерпати у студентів, а також і у викладачів ті знання, можливо, які ми не можемо їм дати.
Упродовж 5 днів у закладі відбувалися різноманітні заходи, які відкрили нові грані науково-технічної творчості. Учасники STEM тижня відвідали різноманітні майстер-класи, захоплюючі презентації, інтерактивні демонстрації та командні проєкти, де кожен зміг розкрити свій талант і проявити себе. STEM тиждень надихнув кожного на нові відкриття та творчі звершення.
У рамках меморандуму про співпрацю, підписаного між адміністраціями ЦДЮТ та закладами загальної середньої освіти, педагоги центру провели освітній STEM-десант у селі Малий Мидськ. Цей захід став справжнім святом творчості та науки для учнів Маломидського ліцею, яким запропонували низку цікавих активностей. Діти танцювали, конструювали, створювали малюнки на піску, запускали повітряного змія.
Виготовляли великодні прикраси, проходили туристичну переправу, проводили наукові експерименти, опановували управління безпілотниками, виготовляли 3D-моделі, знайомилися з основами тактичної медицини та пробували себе у ролі майбутніх медійників. Це був перший спільний захід Центру дитячої та юнацької творчості ліцеїв, але точно не останній. Подібні проєкти відкривають нові горизонти для розвитку дітей і молоді, розкривають їхні таланти та сприяють формуванню сучасних навичок. Попереду ще багато спільних ініціатив, які об'єднуватимуть молодь, надихатимуть і допомагатимуть їм відкривати себе.
Завершився STEM тиждень захоплюючим квестом, який об'єднав здобувачів освіти міста та вихованців позашкільного закладу. Учасники квесту поринули у світ цікавих експериментів та творчості, створювали веселку у склянці, пришивали гудзики, конструювали сигналізацію, малювали картини, вирішували математичні завдання, майстрували човни, літаки та вигадували оригінальні авто.
Квест подарував дітям нові знання, незабутні емоції та радість від успіхів. Переможці отримали блокноти, а кожен учасник був нагороджений подарунковим сертифікатом від магазину 723. STEM тиждень став яскравою подією, яка сприяла розвитку творчості, наукових здібностей та командної роботи.
СКОБ – сильно, красно, обережно, бистро. Звучить вже 113 років. Річницю пласту та день складання першої пластової присяги відзначили скаути з усієї Рівненської області. Цей день є особливим і визначним для усіх пластунів. Долучилися до цього заходу і наші 40 вихованців. Вони стали свідками такої важливої події.
Юначки із гуртка «Вогняні іскри» та юнаки із гуртка «Палаючі ягуари» взяли участь у благодійному ярмарку, а новаки із роїв «Дикі бобри» та «Пес Патрон» у квесті екскурсії в Рівненському зоопарку. День видався цікавим та активним. Натхнені ідеєю пласту та гордимося, що вихованці ЦДЮТ стали частиною пластової родини.
Вихованка гуртка «MediaMozaika» Марина Тишковець здобула визнання у 9-му всеукраїнському конкурсі журналістської творчості «Нові в медіа». Захід, організований Київським столичним університетом імені Бориса Грінченка, зібрав найкращих юних майстрів слова та кадру з різних куточків країни.
Марина виборола почесне друге місце завдяки своєму авторському фільму «Сила традицій». Її робота отримала високу оцінку журі, яке відзначало професіоналізм та креативний підхід юної авторки. Вітаємо Марину Тишковець та педагога вагомою перемогою та бажаємо нових звершень у медійній творчості.
Такою гарною новиною ми завершуємо наш випуск новин.
З вами в ефірі була програма «Всяка всячина».
Не забувайте підписуватися на наш канал в Ютубі і слідкуйте за офіційними сторінками закладу Facebook та Instagram.
Зустрінемося у наступному місяці.
Па-па!